Комп'ютерне моделювання об'єктів і процесів. Комп'ютерний експеримент. Пригадайте, що таке інформаційна модель? Які етапи побудови інформаційної моделі? Ви дізнаєтесь, що таке модель та якими бувають моделі, що таке комп'ютерне моделювання. Також ви дізнаєтесь, у чому полягають особливості комп'ютерного експеримента та які обмеження має комп'ютерне моделювання. Почнемо із питання комп'ютерне моделювання. Об'єкт, який отримують у результаті моделювання, називається моделлю. Цілі моделювання слідуючі: пізнання сутності досліджуваного об'єкта, будови й механізму взаємодії його складових, пояснення вже відомих результатів досліджень, прогнозування поведінки системи при різних зовнішніх впливах та оптимізація та пошук правильного способу керування об'єктом. Якщо модель подано за допомогою описів, формул, зображень, схем, таблиць, креслень, графіків, то це і буде інформаційна модель. Об'єкт, який отримують у результаті моделювання, називається моделлю. Тобто модель – об'єкт, який замінює досліджувальну систему, зберігаючи суттєві властивості оригіналу. Моделі бувають двох видів – фізичні. До них відносяться математичні та графічні моделі. Другий вид моделі – інформаційні. Вони розподіляються на імітаційні та комп'ютерні.
Комп'ютерне моделювання – процес відтворення поведінки системи за допомогою комп'ютерної програми, що реалізує подання об'єкта, системи або поняття у формі, відмінній від реальної, за допомогою алгоритмічного опису, що включає залежності між величинами й набір даних, які характеризують властивості системи та динаміку їх зміни з часом, імітаційну модель. Така програма називається комп'ютерною моделлю. Комп'ютерні моделі бувають таких видів: фізичні моделі, обчислювальні моделі, імітаційні моделі, статистичні моделі, графічні моделі та моделі знань. Комп'ютерне моделювання дає широкі можливості, а саме вивчати явища й об'єкти, які не існують в реальних умовах, візуалізувати об'єкти будь-якої природи, досліджувати явища в динаміці і керувати часом, здійснювати багаторазові випробування моделі, отримувати характеристики об'єкта, знаходити оптимальну конструкцію об'єкта та проводити експерименти без ризику. А тепер розглянемо поняття експерименту. Експеримент від латинської мови експериментум, тобто проба, дослід, це метод дослідження деякого явища в керованих спостерігачем умовах. Комп'ютерний експеримент – це вплив комп'ютерної моделі інструментів програмного середовища з метою визначення, як змінюються комп'ютерні моделі.
Особливостями експерименту є: перше. Дослідник сам викликає досліджуване явище, а не чекає, коли воно з'явиться. По-друге, можна змінювати умови протікання процесу, що вивчається. По-третє, в експерименті можна перемінно виключати окремі умови з метою встановлення зв'язків. Та в-четверте, експеримент дає здійснювати математичну обробку даних. Але комп'ютерне моделювання, хоч і має багато переваг, та є обмеженим. Обмеження комп'ютерного моделювання слідуючі. Моделювання є чисельним методом, його рішення завжди носить частковий характер. Багаторазово моделювати процес її функціювання, варіюючи вхідні дані моделі. Також обмеженням комп'ютерного моделювання є ще одне обмеження. Відображає основні фактори і взаємозв'язки, що характеризують реальні ситуації, критерії та обмеження. Робота залежить як від її правильності, так і від коректності вхідних даних. Залежить від математичних залежностей і числових параметрів, які закладено в моделі. Комп'ютер є лише інструментом для створення і дослідження моделей, але він їх не створює, бо моделі створює тільки людина. А зараз давайте спробуємо розгадати анаграму. Анаграма – це слово, в якому літери представлені в хаотичному порядку. І зараз ця анаграма виглядає ось так. Сподіваюся, що ви вже здогадалися, що в анаграмі зашифроване слово, яке є ключовим у нашому сьогоднішньому занятті. І це слово, звичайно ж, модель.
Дякую вам за увагу!